Хочемо, щоб швидше настала перемога. Було ясне небо, світило сонце, квітли квіти, і ми любимо свою країну.
Ми хочемо, щоб поскоріше закінчилася війна і щоб була перемога за нами. Ми намалювали великий прапор України і символ калину. І квіти, які соберемо і принесемо в, на перемогу.
Сьогодні день захист дітей. Ми намалювали прапор України і сердечко, щоб закінчилася швидше війна.
Підожди хвилинку, вибач. Давай.
Другий А клас намалював віночок перемоги. Всередині нього намальований голуб миру. І, і, і тут різні символи українські. Прапор, герб і калина.
Наш загін маленькі патріоти. Четвертий Б хоче, щоб наша Україна була вільна, щоб дві тисячі двадцять третій рік подарував нам перемогу, щоб наша країна була кольорова, щоб росли квіти, пшениця на
Загін «Сонечко». Ми намалювали український прапор. Написали ми вірю, вірю, вірю в Зе Се У, ми за мир. Та написали «Війна стоп».
Ми намалювали Україну. Крим – це Україна. Нам потрібно мирне небо. Я вірю в Зе Се У.
Наш загін сімей. Ми намалювали ось таку планету з дітками, які держаться за ручки. Це символізує мир на всій планеті. Мир потрібен кожній людині, дитині. Е, Неважливо, чи вона велика, чи маленька.
Е, А для того, щоб у нас був мир, треба, щоб наша країна е, перемогла війну. Для цього в нас там намальовано багато зброї, у нас там є навіть біозброя е, та підбита ворожа техніка. Е, Ще в нас тут намальовані квіти, веселка. Це все, е, коли на планеті є мир, все це люди можуть побачити. А коли на планеті нема миру, то люди цього просто не замічають із-за багатьох проблем.
Підходить до завершення перший день перебування вашого в таборі. Скажіть, вам сподобалося сьогодні? Чудово! Кожен із загонів отримав завдання. Це конкурс малюнку на асфальті, який називається «Малюємо перемогу». Ви були дуже активними, креативними, творчими. Нам також нам сподобався кожен малюнок. Але сьогодні кожен загін отримує нагороди. Це грамоти за перше, друге, третє місце. І не тільки е, за перше, друге і третє місце будуть купони. Це гроші табору. Кожен загін отримує певну кількість цих купонів. За перше місце десять, за друге місце дев'ять, за третє вісім і інші по чотири купони. Протягом перебування в таборі ви збираєте, накопичуєте ці купони гроші. І в кінці табору ми підраховуємо, який загін назбирав найбільше, той і переможець. Будь ласка, Юлія Вікторівна вам пояснить зараз.
Діти, я трішки вам уточню. Дивіться, кожен сьогодні хтось активно старався, хтось не дуже активно старався малювати, правда, на асфальті? У вас є ваші вихователі, які за вами слідкували і бачили, хто найбільше витратив своєї сили та енергії. І, і відповідно до того ви отримаєте певну кількість оцих ось грошиків. Вони у нас який сьогодні день був жовтий, і вони у нас усі жовтого кольору. І кожен вихователь вам роздасть, це ваші будуть не загону, а ваші особисті. І ви їх збираєте до кінця табору, до самого останнього дня. А в останній день ви зможете вже купити собі певні призи. Зрозуміли? Так! Отже, діти, перше місце сьогодні зайняв, зараз скажу, загін чемпіони. Капітан команди.
Підходиш до мене, отримуєш кошти і ділитесь у своєму загоні. Зрозумів? Так. Вітаю! Друге місце зайняв загін «Сімейка». І третє місце загін «Сонечко». Тримай. Далі, які там у нас капітани команди підходять.
Загін «Маленькі патріоти» нагороджується грамотою за оригінальність. Маленькі патріоти. Загін «Дружба» нагороджується за проявлену старанність. За креативність у створенні композиції «Малюємо перемогу» нагороджується загін «Промінці». За винахідливість у створенні композиції нагороджується загін «Смайлики». Загін «Капітошки» нагороджується за активну участь у
Так, шановні вихователі, на без десяти.